Ну як, народили. І оце в цих людей, які переїхали, потім пізніше вони стали кумами з мамою з моєю. І в них був велосипед "Україна". І мені ж так хотілося покататися ж на тому велосипеді. А він же ж великий, а вони через раму, хлопці, каталися, то всередину ногу туди шурх і вперед летять. А мені ж хотілося вже ж не через раму, бо хлопчики малі були, а я вже ж велика була. Це вже був десь сьомий клас, мабуть, а може й восьмий, не знаю. Ну і та на таких на Орльонку я каталася на Україні, мені ж дуже кортіло. І от вони мені дали той велосипед, і вони кажуть: "Згори старайся, щоб менше крутити". І я беру той велосипед, туди ж сідаю ж через раму ногу перекидаю, не всередину туди, де вони, і падаю з тої гори. З тої гори. А це недавно достала в сараї велосипед. У нас є маленький такий, як орльонок, тільки без рами, да, як дамський. Думаю, проїду. Чоловік на роботі, думаю, проїду. Байдуже <laughs> вийшло. Так що розказуйте ви, чи як гуляли у магазинах, торгували, що було в якості грошей, грошей вже не було, а що було? Листочки з дерева, да? Що їли також? Хліб з смальцем або із олією, сіллю, або з цукром. Іванка, канікули проходили на річці, вилазила з річки тільки тоді, як корову потрібно було гонити пасти. Ага, зрозуміла. У нас теж річка, у нас як друга хата від вугла, від початку вулиці і ні, це вже кінець вулиці. У нас 18 номер був, а у сусідки 20-й. І от сусідки 20-й і зразу річка. Так що теж було таке. Оленка, Оленочка, привітики, наша красунечко. Тобі часник, кава, шоколад, квіти. Оленка: "Танюша, яка там погода в тебе? У нас холодно, вітер і так, як на дощ". У нас, Оленко, дощ був, зараз немає. Сьогодні нема дощу, вчора був, і вітер, вітер не холодний. І сонечко, і 10 тепла, але сонечко, як завжди, то є, то не є. 10 тепла. Андрей, тетя Танечка, добрый день. Лайчик поставил, поддержал. Хорошего, спокойного дня вам та всім чатовцям. Андрюша, дякую велике, гарного дня й тобі. Дякую, що підтримуєш.
Лідочка, Танюша, Вова, доброго недільного дня, миру, здоров'я, гарних новин, чудового настрою. Лайчик 12 поставила. Дякую. Лідочко, привітики, дякую за смаколики, за вітаміни. Оленка, Оленко, привіт, доброго, спокійного тобі дня. Іночка, майстер, приєдналася. Доброго дня, Танечка і чат. Лайк є, приємного спілкування. Дякую, Іночко, за ананаси особливо. Бабуся Галя, Оленка Фрідріх. Оленка, доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, миру, добра і Божого благословення. Інна, Оленочка, сонечко наше, привітики. Тобі часник і квіти. Іванка з Іночкою, майстер вітається, пригоща полуницями. Бабуся Галя Ілюші великий привіт передає. Оленка, Оленко, дякую за чесничок. Бабуся Галя, Оленка Фрідріх, щиро дякую. Вам теж всього самого найкращого. Іночка майстер вітається з бабусею Галією, привітики, квіти їй. Мартинос, гарного вам виходного дня. Дякую, Мартинос, навзаєм. Оленка, Оленочко, будь ласка, іще чесночком пригощає. Оленка, Ілюша, привіт, гарного, тихенького тобі дня і смаколики. Іночка, майстер Оленочка Фрідріх, привітики. Наташа Гайдаєнко, бабуся Галя, доброго дня, гарного та вдалого та міцного здоров'я. Оленка, Оленко, і тобі черешні, Танюша Чепурних.